Хтось стояв за прилавком, втамуючи втому. Ліки хтось купував для бабусі додому, а хтось сукню нову для побачення. Хтось усе розглядав, лиш рахуючи мрії.
Міряв.
Хтось морозиво брав для всієї родини.
Хтось
Хтось коляску вкладав, гамувавши дитину. Хтось тут друзів зустрів, каву пив з автомату.
Тину.
Гроші тратить хотів, та життя своє втратив.
Гроші.
Небо, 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 небо бачить, небо, небо, небо не пробачить. Від чиєї злоби Кременчук в жалобі, його серце плаче.
Небо бачить кожен російський злочин та ніколи не пробачить цього. Десятки смертей та сотні покалічених доль принесла за собою одна рашистська ракета. Саме про біль Кременчука, теракт у торговельному центрі «Амстор» музикантка Віта Татарінова написала пісню «Небо плаче». Серце творчої жінки відчуло трагедію, а слова музичної композиції стали відгуком на криваву трагедію. Саме двадцять сьомого червня, в той страшний день, пісня «Небо плаче» почала своє існування.
Надвечір я просто ходила і розуміла, що я думаю віршами. І просто все, що чула і відчувала, я, я просто вже говорила. Пісня така цікавого формату. І потім я сім'ї сказала: мої кохані, Бог мені дає пісню. І десь о дванадцятій вечора, ночі. Вона була написана, і зранку ми вже її поїхали в студію, записали, зробили відеоряд і ввечері виклали.
Ця щемна пісня Віти Татарінової залишила відгук у серці кожного слухача. Під музичною роботою в соціальних мережах залишають сотні коментарів зі словами подяки та співчуття.
Пісня «Небо плаче» знайшла слухачів своїх. Це той момент, коли люди слухали і співчували. Просто неможливо не співчувати і лишатися байдужим, коли хтось плаче. Писали коментарі, і зазвичай це співчуття було, це, це молитви якісь були навіть. Писав мені один воїн і каже, ми, ми плачемо з Кременчуком. І прислав мені фотографію, яка потім облетіла соцмережі, але це було їхнє фото, де були боєголовки і написано «За Кременчук, за Амстор».
Минув рік, а пісня досі живе в серцях кременчужан як спогад про те, що росіяни ніколи не відмиють кров українців на своїх руках. Кара обов'язково їх наздожене.
Пройшов рік, і хочу сказати, що ця пісня і сьогодні вона звучить в моєму серці. Небо бачить, небо з нами плаче, і я вірю, що перемога України, вона в мужніх серцях наших воїнів і в нашій щирій вірі і молитві до Бога, що Бог допоможе нам. Слава Україні!
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.